Привіт, друзі! Це Тупі машини двадцять п'ять. І сьогодні ми будемо е, пресу, спресувати Хаммера і Супру. Ні, я так, ні, я так не хочу. Ага, прийдеться. До речі, друзі, діло в тому, що я це я знімаю після Тупі машини двадцять п'ять, вісімнадцяту частину. Тому що я не знаю чому, але на, в списку відтворення написало, що Тупі машини вісімнадцять, написало відео видалено. Але ж чому? Тому я вирішив його перезняти, але вже по новій темі. Що ж, раз, два, три. Ні-ні, я можу поїхати! Майже. Ой, жаль, жаль, жаль. Я мушу, я мушу, я мушу. Ні, Хаммер! Yes! <laughs> Я проїхала! Я думала, це неможливо. Хаммере, як тобі не повезло? Тобі треба було ще один таймінг невеликий, а через те, що я маленька і низенька, ай, я змогла проїхати. О, о. Її, типу, починає засасувати повітря. А, ні, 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 ні. Її, типу, знов починає, але вже з кожним разом швидше. Ні, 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 ах, ні, ні. Ось що за кадром, друзі, дивіться. Супра просто полетіла. Так давайте ж зайдемо сюди. Хух, я надіюся, спущусь вдало. Так, даємо трошки газу. А! О! О! Їй типу впав на газ великий камінь, на га... на, і на, а на а гальма підставились на газ. Ні, на, на е, в неї га, під, е, як то, в неї відказали тормоза, а на педаль газу впав великий камінь. О, о, і ручник теж. О, і в очі пісок залетів. О, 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 о. У, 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 у. Що? Що з нею таке? Напевно, її треба рятувати. Супру. Що з нею могло статися? Е, жени Хаммере. А ти мені Aror не вказує. Aror не вказує. Чи як я тоді тебе себе там називав, поки не чомусь не видалили з відео? Акор? Чи як? Або містер Акор, Акор. О, ні. Ні, друзі, не вийшло так, як я хотів. Давайте знову. А, наш інтернет включив. Нова реклама, ненавиджу. Так. А, а чому в мене в пісок залетів очі? Ай, грай, ай, болить, а, на, на, а, чому галь, о, тормози не працюють і ручник? Ай, чому все не працює, крім газу? А! У!
Супро? О, ні, вона, напевно, впала. І нап- я чув, що вона там казала, що їй там щось відказало. Напевно, це були гальма. А, і пісок залетів їй, напевно, в очі, і, напевно, м, да, камінь великий їй впав, який вона не може скинути. Це я сміюся, якщо що. І Він, типу, ду- він, ну, він, типу, е, говориться, типу, йому дуже страшно і розгублено. І, напевно, їй на газ впав великий камінь, який вона не може скинути. Та ну, друзі, знов не вийшло. І так, друзі, коротше. Мгм. Супро. Супро, супро, супро. Ти де? Супро. У. Де вона? А во вона? Це не вона. Супра, ти де? Ти де? Чому вона не відгукується? Ти де? Супра, Супра! А, де вона? М, м. А вот, як ти там опинилась? Ти ж з'їжджала з мого боку. О, Супра. О, ні, аж ліки в ящику фури, який вона нам дозволяє чіпати. Я їх швидко принесу, добре? Ага. Я поки якось сама попробую вибратись. Я надіюся, виберусь сам на вершину гори. М, Це м, я вже так пробував, але в мене не виходило. Коротше, друзі, спеціально для цього відео обкладинки я почав штучним інтелектом робити з двадцять, з двадцять четвертої частини, а, а тут буде яка вийде обкладинка вже. Але якщо буде рекламна обкладинка, я її поміняю, звісно. Ви що ж. Я що, взагалі вже, щоб рекламу на картинці показувати, і це буде, і ви подумаєте, що це буде реклама якась, а не тупі машини. Добре, на жаль, як тут таке вийшло? Я думав, де тупі машини вісімнадцять поділись. Думав, що десь є, але виявляється, що чомусь вони якось самі видалились, хоча я цього не робив. Я ніколи не видаляю свого відео, хіба, хіба ті, які, ну, хіба просто рідко видаляю, не просто так, а за потреби. Ой, м, ні. Як би мені вистрибнути? М, Ліки, там ліки. Вже вони там. А, а. Ні, москалі запускають бомбу! А! Лопуха, ні, вони влучили прям. в- Ай, мене аж відкинуло. Вони влучили прям туди, дебіли. Москалі тупорилі свині. свині. М, А, всі ліки сипляться по мені. А, головне в рот не взять. Я нечайно одну ліку проковтнув від.
Від поломки. Ну, нічого, я і так поломаний, вона діє і так за годину. Так. О ні, що сталося з нашим кузовом? Добре, беремо все, що лишилось, і реставруємо. Жж-жж. Так. Беремо. І треба обережно знов спуститись до Супри. Я надіюсь, з нею там все добре. Так, спускаємося до Супри. Ні-ні-ні, будь ласка. Таблетка, здається, почала діяти. А ти будеш просто їхати дуже швидко. Ну я її завжди на перегонах п'ю. Ту таблетку. Бо ж, бо ж швидше робить тебе. Ні, колесо. А, я так хочу врятувати Супру. Бо вісімнадцята частина була до двадцять п'ятої, яку ви вже можете зараз подивитися. Але спершу додивіться цю. Ні, ні, я не в минулому. Це просто я якось видалилось то відео, я вже вам говорю. Супер, я приніс ліки. Ой-ой, тебе прокромсало так. Ага. Я пам'ятаю, це були недовгі тупі машини, десь на чотирнадцять хвилин. На, на. О, надіюсь, це буде добре. Та буде, буде. Усім привіт, друзі! З вами Ауді і машинка. Так, так, друзі, саме та Ауді, яка знімалась в відео пригод машинок. Так, і поїхали. М, Обережно виїжджаємо. Ні! А, а, ні! Що ж це таке? Та блін! Так, виїжджай. Я зараз тебе дожену. Жени! Чекай! Женемо в унісон! Ту-ту-ту. А, я тебе доганяю! Ні-ні-ні-ні! Що з тобою таке? В тебе тупа посадка. А, ну правда така. Я би її поміняла на таку, як в тебе. А, я думала, я нормально приземлюся. Ще раз спробуємо. Так, їдемо. І на цей раз я вже тебе підіпхну, коли там, ти там будеш роз... уповільнюватись. Давай, жени, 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 жени. А, та Ауді! Доганяй! Ну то ти зупинись! Жени, жени, жени! Давай, я тебе підпихаю! Тепер хоч на трохи більшій швидкості. Ну, давай, думаю, долетимо нормально. О! Ауді все ок? Ні, два передніх колеса відлетіли. Та що ж таке?
Думаю, ще раз зробимо рестарт. Давай, на цей раз я вже. Ти вже поїдеш перша. Я буду повільно спускатися, коли ти вже. Давай, жени! Жени, жени, жени! Зупинись трохи. Все, жени! Ні-ні-ні-ні-ні. Жени, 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 ні, не вийшло нічого. А, я знаю, як зробити так, щоб ми нормально з'їхали. Так само, як що я минулого разу пропустив. Давай, ти їдь собі, як завжди. А я попробую отут спуститись. Є, ні, сто шістдесят вісім. Ні, ну, коротше, нічого не вийшло. До речі, я замітила, якщо ти похожа на ту лікарку. Та як на ту лікарку похожа? Ти не похожа. Я не похожа. А, ну добре, добре, вибач. Я її і так покличу зараз. Ну і вони поїхали в лікарню. Всім привіт! І сьогодні я з Infinity буду без газу спускатись із гірки. Обережно під'їжджаємо і з дванадцяти кілометрів за годину стартуємо. Поїхали. Я вже всі сімдесят сім, сімдесят п'ять набрав. Я також. Цікаво буде нас позмагати. Ну давай вже після цієї гонки. Ну окей, давай. Якщо вони, в них одинакова швидкість була і одинакове прискорення, то треба було їх на гонку поставити. Джип, жени. Я не можу. Ну так, ну, тоді виходимо. Що ж, ми вже на змаганні і давай. На раз, два, три. А, ми Жигуля, ти трохи швидший. Yes! У мене спідометр більше показував, бо ти від мене віддалявся. Давай ще раз. Та на цей раз не мала бути реклама. Скажіть мені, будь здоровий, бо я тільки що пчихнув. Давайте. Раз, два, три. Та Жигули, це не чесно. Чесно. Ні. О, хто ж швидший? Ні, Жигули, ти віддаляєшся.
Ще раз. Ой, ой, що я зробив? Треба їх поставити ідеально рівно. Раз, два, три. Ні, Жигули. Ха-ха! Жени! Ай, джипа, як він... Ми однаково їдемо. А, він по дорозі мене переганяє! Ні! Я ся його переганяю. А, ні, все-таки він. Yes, я швидший. Ми однакові, коротше, друзі. А знаєте, як це краще зробити? Просто стартанути і, і просто подивитися, яка на спідометрі буде максималка. От і все. Давайте це ж зробимо. Перший Жигуль. Стартує. Так, жене Жигуль. І максималка триста шістдесят п'ять. Давайте ж попробуємо ще раз. Ой, ні, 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 блін. Окей, отако став, стояли. Раз, два, три. Яка буде максималка триста шістдесят п'ять останнього разу. До речі, здається, їх з кожною обновою роблять на кілометр за годину швидше. Значить, з минулого разу, як я знімав тупі машини, не двадцять п'ять. Як, яка там була максималка, друзі? Здається, що менше. Вони, здається, по одному кілометрі додають кожній машині. Добре, тепер у нас джип. Раз, два, три. Ні, це було нечесно. Ніфіга собі. ер ес Car. Це справжнє, походу. Раз, два, три. Та ну, що це таке? Це воно не робить швидкості іншої. І, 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 і... триста п'ятдесят два. Отож, Жигуль швидший. Жигуль швидший. А тепер знову їх змагнемо. Раз, два, три. Це ж було нечесно. От ви бачили? Давайте хай джип перший. Раз, два, три. Ні. Хай він почекає. А хоча, давайте, почекай. І все, зжени!
О, ні, Жигуль знов його переграє. <laughs> О, ніфіга собі. Сальто, сальто. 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 <gasps> О, я думав, на колеса приземлиться. Що? Невже він на колеса приземлиться? О! Майже. Майже. А, ні, цей програв. А це йому нічого не дає. Він їде як нормальний. Ну добре, друзі, думаю, на цьому будемо закінчувати. Па-па, зустрінемося в другому відео.